Всіх вітаю на каналі Мета. Астрологи нарешті визначили знак зодіаку, який приносить щастя. Якщо цікаво, кому з 12 прекрасних знаків вони віддали перевагу бути тим, хто приносить радість і задоволення, це відео саме для вас. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ставте лайк цьому випуску. І ми починаємо. Отож, вчені говорять, що якщо з вами поруч цей знак, ви щасливчик. Бо саме люди, які народились під цим знаком, володіють таким даром. Не будемо довго тягнути і відкриємо усі карти. Цей знак Терези. Усім Терезам притаманне прагнення жити в гармонії з людьми і навколишнім середовищем. Люди цього знаку мають багато хороших і, так би мовити, міцних рис. Їм притаманна дипломатичність, вміння домовитись у будь-якій ситуації. Вони добре вміють впевнено вести переговори. Мабуть, саме тому більшість терезів працює у юридичній сфері, в судах і адвокатських конторах. Маючи творчий нахил, терези все одно залишаються надійними і міцними, як скеля. Проте насправді вони володіють такими даними, яким можуть позаздрити багато інших знаків. Хочемо назвати найголовніші, щоб переконати, що терези – це люди, які є справжнім скарбом для тих, хто поруч. В них немає жодних проблем зі спілкуванням та звиканням до нового місця чи людей, відразу почувають себе як у своєму човні, завдяки тому, що такі люди вміють тримати рот на замку і слухати інших. Вони й користуються надзвичайною довірою та популярністю, навіть у незнайомих людей. Крім того, і самі володіють магічною здатністю зближуватись з людьми, які їм цікаві. Варто зазначити, що ці люди не будуть пускати порожні слова на вітер, обіцяючи звернути заради когось гори. Вони мовчки без зайвого пафосу прийдуть на допомогу. Головне, щоб люди, які їх оточують, випромінювали позитивну енергію, інакше терези просто підуть з цієї обстановки. У будь-якій ситуації терези вийдуть сухими з води. Щоб не сталося і як би не склалися обставини, ці люди завжди знайдуть вихід і розв'яжуть найбільш дивакуваті головоломки. Також люди цього знаку настільки допитливі, що просто не можуть всидіти на одному місці. Саме ця риса постійно штовхає їх на подвиги та пізнання світу. Руку допомоги вони можуть протягнути будь-коли і будь-кому, не вимагаючи за це подяки та численних похвал. А якщо це стосується рідних, друзів чи близьких людей, то й просити не треба, вони самі примчать на допомогу.
Саме через те, що знак знаходиться під впливом планети Венера, терези вважаються поцінувачами будь-якої краси. І що цікаво, вони цього зовсім не приховують, а навіть гордяться і можуть похизуватися перед друзями своїм гардеробом або інтер'єром. Якщо говорити про роботу, то тут важливо правильно обрати стезю. Якщо професія приносить задоволення, то терези віддадуть їй всі сили, прикладатимуть максимум зусиль, щоб дійти до вершини кар'єри. І наостанок варто сказати, що терези ніколи не поставлять свої власні потреби вище за потреби коханої людини. Вони дуже перебірливі, бо шукають свою половинку, ту єдину, яка стане цілим на все життя. Це знак зодіаку, який приносить щастя всім. Тому якщо поруч терези, ви щасливчик, якому таку людину доля подарувала не випадково. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.